І давайте зараз поговоримо е, про перспективи цієї зустрічі і, можливо, ну якісь результати, чого можна від неї очікувати. Хоча прогнозувати, в принципі, зараз, напевно, важче ніж будь-коли. Але все ж таки, ну давайте спробуємо розбиратись, що, що там відбувається, які розмови ведуться. Роман Безсмертний, український політик, дипломат доєднується до нас. Пане Романе, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні. Героям слава доброго вечора, пане Сергію. Романе Петровичу, як вважаєте, поговорять завтра Путін з Трампом чи ні? І, ну, чи скажімо, якщо поговорять, то чи будуть втішними для нас ці результати цих розмов? Ну, так як а, анонсувалося на минулому тижні, розмова мала бути сьогодні. Ну а якщо доповнити часову різницю, про яку ви говорили, то mm -hmm. а, скоріш за все. Вона може відбутися завтра, однак у мене впевненості стовідсоткової немає в тому, що ця розмова відбудеться, та й чесно кажучи, від цієї розмови мало що залежить. Поясню в чому справа. Якщо брати весь перелік питань, по яких може йти розмова, ну починаючи від ядерної безпеки, ядерного роззброєння, чи як вдало... Все таки вимовив а, Дональд Трамп денуклеаризації, про що було звучено ще два тижні тому, і завершуючи такими болючими питаннями, як близький схід, російська агресія проти України на сьогодні а, готових відповідей ні в американської сторони, ні тим більше у московського фюрера немає, і це відчувається із а, температури. Обміну, скажімо так, тезами, які звучать в ефірі, і те, що Москва продовжує розігрувати Трампа, це очевидно затягуючи весь процес. Це стосується в тому числі і відповіді на питання тридцятиденного перемир'я. Зверніть увагу навіть на реакцію Москви на атаку Америкою баз терористів Хуситів в Ємені, все це свідчить про те. Що граючи а, в, а, в Дональда Трампа ПСБшного КГБшну операцію, московський фюрер намагається розтягнути час, і зрозуміло, чому а, це один із ключових інструментів використання переговорного процесу укладання різного роду угод як частини війни, як частини протистояння, що відповідає доктрині російській. І це а, невдовзі, я сподіваюсь, що а, адміністрація Дональда Трампа зрозуміє, бо а, адміністрація продовжує улесливо говорити про московського фюрера, не помічаючи зло, яке він сьогодні поширює по світу. А, до речі, тим самим війну Дональд Трамп і його команда наближають до порогу американців, не бачачи зрозумілих речей. І відштовхнусь тут від тези, яку озвучив своєму останньому своїй останній колонці в Мейлі Онлайн а, Борис Джонсон. Що як же виглядає безглуздо, коли Дональд Трамп а, топчеться по своїх партнерах і союзниках, і той же час підпалює справжнього ворога Америки а, московського фюрера? Ну а московський фюрер приймаючи ці паси. Підхвалює Дональда Трампа як таку кремлівську болонку, яку треба весь час розчісувати, щоб вони і зачіска не зіпсувалася. Тобто, вже очевидно, що е, ці діалоги вони противні стають і американцям, і європейцям, і е, звідси я роблю висновок, що в принципі наступає такий момент, що е, світу може взагалі бути все рівно. Про що вони можуть говорити? Про що вони можуть домовлятися? Ну, якби не оці 30-денна пауза, тема перемир'я, бо це це ж не означає, що вона буде реалізована, виходячи з того, що робить московський фюрер, то насправді ця розмова б, з точки зору інтересу світу і європейців би втрачала сенс, бо е економіка Європи працює. Програма до озброєння і формування оборонно-промислового комплексу зрозуміла те, що Дональд Трамп не зміг для Європи і для України сформувати відповіді під час зустрічі із генеральним секретарем НАТО під час останньої поїздки Марком Рюте, це ще додало розуміння того, що хай е, великий. Е, Доні забавляється в свою політику, в гру тарифи і так далі, користі від нього сьогодні в цих питаннях немає. Ну хіба що а, ця а, атака вихідного дня на Хуситів? Okay. Але і то бити по підрозділах Хуситів в пустелі це все рівно що шукати голку в копиці сіна, попробуйте їх там знайти. Ну хіба що можливо а, він покаявся за те, що в дурну гру тягнув Ізраїль, День'яміна Нетаняху, і тому. Дозволив все-таки е військовим, які знаходяться на навколишніх базах на близькому сході, здійснювати атаки на терористичні угрупування. Але це в тому числі свідчить про те, що ну Великий доні просто двинув у штангу і нав'язавши Ізраїлю це так зване перемир'я. Як ви бачите, а, час іде, а другий етап, про який говорили, він навіть діалог по ньому не розпочато там. То годі тут сподіватися на те, що якщо ця розмова йду, і буде, то вона якась продуктивна. А ці тези про те, що поговоримо про електростанцію, поговоримо про території і так далі. А що він може проговорити? З Києва прийшла відповідь. Президент сказав про те, що ніхто ніяких територій не визнає за окупантом. Все, крапка, тому можна на цю тему скільки завгодно говорити. Ну, але ж пане Романе, ну все одно ж, е, ну говорити рано чи пізно прийдеться. Там питання в якому форматі хто конкретно з ким і про що. Але ну все одно ж ці контакти там м, стосовно, як казав Трамп, завершення війни, хо подивимось, е, Ну але щоб подивитись, знову ж таки, треба комунікувати. Це ж не можуть бути такі вічні. Оці оцікач. Пане Сергію, коли ти маєш такого партнера, як Дональд Трамп, який, в принципі, не розуміється на тому, що таке стратегія, тобто він не знає, куди він веде ситуацію. Він тактик. А то, як казала Ангела Меркель в своєму книзі, останній спогаді, він девелопер, він продає щось зараз. От він грає в короткий пас. Він не може прогнозувати в силу властивостей свого характеру, а, на два-три кроки вперед він не грає в шахи, це навіть не Чапаєв, бо там треба розуміти, там а, яку ти шашку, в яку вдари щоб наступно було бити правильно. Він просто сідає за стіл і починає розмову. І це видно в кожному окремому випадку. от Зверніть увагу. А ви зараз показуєте угу. розмову з Марком? З Марком, Рюте. Марком Рюте. Як він з Марком Рюте прочитав, що цей джентельмен, значить, там 10 років. Що він запитав, Марко, скільки ти там працював прем'єр-міністром? Ну, 10, можливо, більше, там, можливо, менше. Як він говорив з іншими очільниками? Тобто він сідає в крісло і не розуміє, про що буде йти мова. Приходить співбесідник, тоді він починає розкручувати розкручувати тему. А на що цей колгосп? Який збирається біля нього, про що має, має говорити віце-президент з держсекретарем, міністром оборони їм робити нічого, що вони приходять на кожну зустріч, і колгосп, який стоїть за спиною від потрібних і непотрібних людей? Все це просто малюнок. Це красива картинка для телебачення, яка насправді не створена для того, щоб відповідати на якісь питання, а жити в режимі безкінечного хайпу. І протокольних зйомок це означає не вирішувати жодне із питань, і от тут виникає питання: а де, хто і коли приймає які рішення? Той хто тихенько готує ці укази і розпорядження, які нагадують як історичні довідки. Якщо подивитися на практику, правову практику Сполучених Штатів Америки, то ці розпорядження, які видавав і продовжує плодити Дональд Трамп. Це або газетні прокламації, або історичні довідки, якісь і так далі. Тобто, насправді, це все е, машина, яка продовжує їхати, вона його перетравлює. Ніхто сьогодні не говорить, а скільки з цих рішень діє, та ніскільки. Більше відсотків 80 з них просто викинуто в смітник, решта вже судами вони, Вони не працюють. І я зараз про що кажу? Що сподіватися на те. Що це вони поговорять, і від того буде якийсь результат, жодного результату не буде в цій ситуації. Треба просто розуміти, що а, терпіти Дональда Трампа і всі його ці виходки. Можна постільки, поскільки але на сьогоднішній день головне відпрацьовувати взаємодію з Європою, розуміти на що можна розраховувати, і який час, щоб Європа досягла своєї потужності в розвитку оборонно промислового комплексу. Ну, а що стосується доні, то е, тут треба задатися питанням, яке задає нам усім і сам собі Борис Джонсон. А Він взагалі здатен. Надії проти Путіна, так як він діє проти хуситів зараз, чи хоча би так, як він діє. А на близькому сході, допомагаючи бініаміну Натанья, от хороше питання, пане Романе. Тому що ми пам'ятаємо ще, от ну всі точно певні не пам'ятають, коли там була ще виборча компанія, коли загалом обговорювалися, а що, якщо там, і, і тоді йшлося ж про те, що один там бачить себе таким альфа-мачо, альфа-самцем, і другий, і от хто кого переальфа самить. І а що ми бачимо зараз? По факту, ну Путін, ну реально такі. Дає йому певні ляпаси. Може, я помиляюсь, поправте мене, якщо я дійсно помиляюсь. От Ця історія з Відкуфом, який начебто приїхав там в Москву, прилетів, і 8 годин там чекав в приймальні. Спершу ця інформація з'являється, ну, і очевидно, що ну, є підстави, принаймні якось. ну, не те, що довірядно, ну, принаймні звернути на неї увагу. Тут далі, коли здіймається галас, виходить Трамп і каже: Та ні, ні з ким ви що таке розказуєте? Він ні з ким ніхто там його не, не тримав приймальні він просто зустрічався з іншими людьми. Ну ну це ж це ж приниження по факту, хіба ні? І от, ну тобто, чи, чи чи Трамп не розуміє цього, чи ну чи він не знаю, свідомо от дозволяє так з собою поводитись, дозволяє бути собі другим номером в кращому випадку. Те, що стосується Віковта, то його доля така. І принципово не має значення, пане Сергію. Сидів він там в готелі, чи він а, вів якісь розмови, дозволю сказати, що мені в такій ролі теж доводилося працювати, коли тебе відправляють на зустріч, і ти маєш приїхати ще про зустріч, домовитися, і коли тебе приймуть, і ти маєш якби забезпечити результат який тому. Тут ситуація така: те, що стосується ролі Стіва Віткофа, він сам погодився на цю функцію, да. тому ображати йому нічого. Я, я буквально одна ремарка стос... Романе Петровичу, просто пам'ятаєте, ми здається, з вами говорили про те, що от коли Зеленський була ця розмова, він погодився там, намагався як Дон Карлеоні. Я згадую от е, цей роман Маріо П'юзо, де там навіть Дон Карлеоне казав: я відправлю туди люку Бразі, хай поговорить з ними. <рес> да? тобто, ну це людина е, власне боса. Тут справа в тому, щоб ця людина боса досягла результату. А як йому вдасться досягнути цього результату, це вже його талант, вміння і так далі. Бо не він тут грає ключову роль представницьку. Тут все робиться заради великого Доні, цього Карлеона американського і так далі. Але зараз мова не про те. Зараз мова про те, наскільки здатен Трамп об'єктивно оцінити те, що його. Путін просто розігрує у цій ситуації, причому розігрує по таких а, елементарних канонах КГБшної, -шно -ФСБ ФСБшної операції. А перше можу спрогнозувати: якщо не розуміє це Дональд Трамп, то це розуміють люди з його оточенням. Бо вони бачать все таки. частина із них є досить непогані фахівці, які стосують, які працюють в галузі інформаційної політики. Вони розуміють. Насправді ці а, атаки інформаційні а, далі. Вони прекрасно розуміють, що а, Китай із Росією контролюють соціальні медіа всі а, в Сполучених Штатах Америки, і вони насправді можуть легко маніпулювати суспільним настроєм і так далі. А чи може це в кінці кінців привести Дональда Трампа до того, що він? Зірветься на якісь активні дії може і такі випадки траплялися, в тому числі зовсім нещодавно, коли ми бачили його реакцію 28 лютого на слова, які були сказані президентом Зеленським. Однак, а, по відношенню до Зеленського, це зробити можливо, тому що а, великий король Манхеттена відчуває себе королем. Чи здатен він зробити такий же самий? Поступок по відношенню до е, ліліпутів московських, таких як Путін, Медведєв і так далі, які при боці своєму мають іржаву ядерну бомбу. тут виникає питання: а чи розуміє Дональд Трамп, що ця е, ядерна зброя і ржава? І чи розуміє він, які механізми можна застосувати проти цієї? Зброї ні не розуміє з того, що він говорить останнім часом. Свідчення, що він поступає як звичайний а, бізнесмен, який торгується от на першій стадії встановлення ціни. Пам'ятаєте, як він в своїх книгах пише, що він ставив задачу максимум або максимально збити ціну, або коли продавав, максимально задерти. А тепер я хочу запитати себе, а що він у цій ситуації зараз робить? Він плутається за тим, які йому умови е, поступають за іншої сторони прилавка, за яким він стоїть як І Це найнебезпечніше. Те, що періодами співпадають ці м, тези, це не випадкова річ. Це означає, що його ведуть, а не він веде цю ситуацію. Хто веде? Ні, його не веде Кремль. Кремль в нього грає. Очевидно, що його ведуть такі люди, як. Молодший Трамп, Дональд, Джаред Кушнер, Манафорт, а це дуже небезпечно, тому що це означає, що не тільки ззовні, а й середині Сполучених Штатів Америки хтось такі. А я назвав ці прізвища, здійснює вплив на президента Сполучених Штатів Америки. Чи акцептує це Америка? Ні, вона не акцептує. Чи може отак президент з години на годину міняти рішення, бо йому щось сподобалося чи не сподобалося? Пане Сергію, він перестав би себе поважати, якби це він був. А от коли йому показують, чи розказують хтось іззовні, і ці люди здатні на нього впливати, так він дуже добре підпорядковується цьому. Згадайте Януковича українського, як він плазував перед своїм сином як він виконував його волю, і куди його воля довела. От ситуація має бути в цьому випадку абсолютно аналогічна. Бо коли це моє рішення, ваше рішення, людина не так просто з ним прощається, бо вона його продумує. А коли йому приносять одну цидулку е безглузду за текстом, за іншою, зрозуміло, він буде маніпулювати цим. Я найбільше очікую зараз, щоб цей доні став за, сів за стіл переговорів. і Новим канадським прем'єр-міністром, який блискуче розуміється на фінансах, на банківській системі, на тарифах, що він цій американській болонці Білодомської показав, що він просто розбиває економіку Сполучених Штатів Америки і при цьому убиває навіть економіку і сусідніх Канади і Мексики. Це дуже небезпечна річ, насправді для Сполучених Штатів Америки у першому рахунку. А те що Московський фюрер буде цьому підігрувати, буде підхвалювати. Тут ніякого а, відкриття немає, стосовно того, на що можна все-таки розраховувати в завтрашній розмові, якщо вона буде, безумовно можна розраховувати на те, що вони поговорять по якихось глобальних питаннях безпеки. За що треба завжди пам'ятати, тому що це серйозні речі, чи можуть вони просунутися по питаннях, які стосуються російської агресії? У мене величезні сумніви щодо цього. Окрім того, що після цієї розмови я явно очікую, що Великий доні продовжить тиск на Україну, шантажуючи в різний спосіб України, навряд чи він на цій стадії здатен застосувати принцип. Сил через ми, сили через а, чи мир через силу по відношенню до. Московського фюрера будемо будемо чекати, значить, завтрашнього дня. Дуже дякую вам, пане Романе, як завжди, за надзвичайно цікаву змісловну розмову. Дякують наші глядачі. Традиційно Роман безсмертний Український політик, дипломат був з нами на зв'язку. говорили ми про, про кого ми могли говорити, як не про Трампа і Путіна, тому що завтра вже має відбутись начебто, начебто їхня телефонна розмова. Відбудеться чи ні знову ж таки, питання.